Вночі росіяни запустили дрони «Герань» по Чернігівському і Ніжинському районах, цілили по енергооб'єктах, є збиття, але і влучання також. Після атаки в області без світла опинилися 75 тисяч абонентів. Через нестачу напруги тимчасово обмежено рух приміських поїздів. А зранку загарбники атакували Запоріжжя, по обласному центру вдарили керованою авіабомбою, пошкодили промислове підприємство, дві багатоповерхівки і кілька приватних будинків. Із осколковими пораненнями шпиталізовано 43-річну жінку. Загибли і четверо потерпілих на Донеччині. У Дружківці окупанти вбили людину, ще одну поранили. А під атаками росіян був Слов'янськ. Від влучання кабів поранена жінка, поруйновані приватні будинки, крамниці, підприємства та автомобілі. По одному пораненому в Лимані та Ганівці, там пошкоджена цивільна інфраструктура. А на Херсонщині під час обстрілу загинула літня жінка, ще двом жителям обласного центру, серед них 17-річна дівчина, знадобилася допомога медиків. Під обстрілами була і цивільна інфраструктура Сумського району. Керовані авіабомби російські війська скинули на Бездрицьку громаду. Внаслідок авіаудару поранення у 60-річного чоловіка, пошкоджені житлові будинки. Вночі під атакою російських безпілотників була Васильківська громада на Дніпропетровщині. Поранення дістала 67-річна жінка, а напередодні двоє людей постраждали внаслідок ударів безпілотників та кабів по Синельниківському району. На фронті ворог штурмує Покровськ, а також іде в наступ в районі Гришиного та Мирнограда. Втім, захопити ці населені пункти окупанти не можуть, твердить головком Олександр Сирський. За його словами, супротивник наразі контролює південну частину Покровська, де його позиції атакують українські дрони. А от в центральній та північній частині їх вибивають вже наші бійці. Та навіть попри це ворог щодня кидає на штурм нові й нові сили. Лише минулої доби там сталося 43 атаки. Ще один гарячий напрямок Гуляйпільський, де росіяни атакували 25 разів. За словами головкома, туди відправили штурмові підрозділи, щоб повернути втрачені позиції. Також військова служба правопорядку розслідує епізод із втратою контрольного спостережного пункту в місті. За його словами, до цього призвів відхід 102-ї бригади ТРО, яка не витримала ворожого тиску і відійшла, навіть не знищивши секретну документацію. Водночас, як каже Сирський, підкріплення перебувало на відстані кількох вулиць, тому є питання щодо доцільності відступу. Дві балістичні ракети і шість десятків дронів типу «Шахед» запустили росіяни по Україні в ніч проти 30 грудня. Ракети летіли з території окупованого Криму і Воронезької області, а дрони ворог спрямував із пускових майданчиків, розташованих в Орлі, Брянську, Курську, Приморсько-Ахтарську та Гвардійському. На перехоплення піднялася наша авіація. З землі атаку відбивали зенітники, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи.
Повітряні бої тривали на півночі, півдні та сході України. Одну ракету вдалося збити, а також знешкодили 52 безпілотники. Інша ракета влучила, кажуть в повітряних силах, як і 8 ударних БПЛА на 5 ділянках. Наслідки ще уточнюють. Зранку фіксували активність тактичної авіації на південно-східному напрямку і пуски кабів на Запоріжжя і Сумщину. П'ятьом нардепам оголошено підозри за хабарництво, повідомили в антикорупційних органах України. Як заявляють в НАБУ і САП, депутати входили до злочинної групи, створеної у 2021 році. Контролювали процес голосування через групу у WhatsApp, роздавали вказівки іншим депутатам, як саме слід голосувати за той чи інший закон. П'ятеро народних обранців отримували хабарі від 2 до 20 тисяч доларів за кожне правильно організоване голосування. При цьому сума хабаря була показником ефективності голосувань, який залежав від кількості підтриманих законів, а також присутності депутатів на пленарних засіданнях. Правоохоронці не розголошують імен цих нардепів, однак видання «Бабель» за допомогою власних джерел з'ясувало, що йдеться про «Слуг народу», серед яких, за їхніми даними, зокрема депутати Євген Пивоваров, Ігор Негулевський та Юрій Кісєль. Напередодні відбулися обшуки в Комітеті інфраструктури і транспорту Верховної Ради, куди входять ці нардепи. При цьому, хто саме оплачував підкуп депутатів та замовляв результати голосувань, антикорупційні органи поки не повідомляють. Росія вирішила побрязкати зброєю на тлі мирних переговорів. Міноборони країни-агресорки вперше показало комплекс «Орєшнік», який заступив на бойове чергування в Білорусі. Самих білорусів до експлуатації озброєння не допустили. Обслуговувати його будуть тільки росіяни. Це не лише спеціалісти з бойових розрахунків, зв'язку та енергозабезпечення, а й охорона. Про те, що «Орєшнік» прибув до Білорусі ще 18 грудня, повідомляв очільник країни Олександр Лукашенко. Цей ракетний комплекс середньої дальності до 5500 кілометрів. Вперше росіяни його використали для удару по українському місту Дніпро минулого року. Американські аналітики за супутниковими знімками визначили, що «Орєшнік» можуть розмістити на колишньому аеродромі Киричів-6 у Могилівській області. Це лише 180 кілометрів від України та 400-500 кілометрів від країн Балтії та Польщі. Президент України раніше заявляв, що наші служби розвідки вже визначили координати, де саме розташований «Орєшнік», і попередили союзників. На думку Зеленського, агресивне розповсюдження такої зброї створює небезпечний прецедент і становить глобальну загрозу, адже радіус її дії поширюється на країни ЄС. Нині Київ закликає партнерів до запровадження санкцій на постачання компонентів для створення «Орешника».
Дізнався про атаку від Путіна. Президент США вперше прокоментував російські заяви про начебто напад українських дронів на резиденцію кремлівського диктатора. Напередодні помічник Путіна Ушаков заявив, що Дональд Трамп був шокований і обурений цим повідомленням. І нібито заявив, що це вплине на американські підходи до роботи із Володимиром Зеленським. Втім, вже згодом президент США особисто заявив на камери про атаку. Йому справді розповів Путін. Трамп був дуже розлючений через це. Він вважає момент для нападу невчасним. При цьому після питання журналістів, чи справді ця атака була і що каже на все це американська розвідка, президент США одразу ж пом'якшив свої формулювання, заявив, цитую, «Ми це з'ясуємо», і навіть визнав ймовірність, що нападу, про який йому розповів Путін, могло насправді і не бути.
This is not the right time.
Це не підходящий час для таких дій і не можна цього робити. Я дізнався про це сьогодні від президента Путіна. Я був дуже розлючений через це. Ви кажете, що, можливо, нападу не було? Це теж імовірно, я думаю. Але президент Путін сьогодні вранці сказав мені, що напад був.
Математика завадила росіянам достовірно запустити фейк про атаку на путінську резиденцію. Чиновники із різних відомств країни-агресорки не погодили між собою звинувачення в бік України. Напередодні в традиційному звіті про атаки українських безпілотників влада Новгородської області, де розташована путінська резиденція, спочатку написала про 18, потім ще про 23 збитих безпілотники. Разом це 41. Але аж ніяк не 91 дрон, про який згодом заявила Москва. Втрачені півсотні безпілотників російські чиновники дорахували лише надвечір, заявляли, що ті позбивали їх, мовляв, на підльоті в Брянській та Смоленській областях. Цікаво, що опозиційні російські ЗМІ опитали мешканців Валдая, де і знаходиться резиденція Путіна, і ті не чули жодних вибухів, прильотів чи збиття десятків дронів. Родини, що мріють зустріти Новий рік з найдорожчими, але не мають такої змоги, сьогодні вийшли до Верховної Ради. Там відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Біля рідних просто зараз наша кореспондентка Нелі Ковальська, маємо її на прямому зв'язку. Нелі, отже, тобі слово, хто прийшов, що розповідають, що зараз відбувається?
Свято, ну скажу тобі, що прийшли дуже відважні і дуже сильні, і дуже потужні люди, бо мороз зараз на вулиці страшний, а ці люди тут стоять з 8 ранку, уяви собі, все, аби нагадати про своїх рідних. Тут сьогодні найсумніше в світі застілля, бо бачиш, є стіл, є ялинка, є от стільці, але вони порожні. Це речі реальних зниклих безвісти і полонених хлопців, які цього року разом зі своїми рідними Новий рік зустріти не зможуть. Прошу пряму мову рідних зараз.
Це мого чоловіка кітель, штани, головний убір і берці. Це його особисті берці, я їх навіть і не мила, такі, які вони є. Такі повернули. Особисто командир приїхав, привез мені речі мого чоловіка. Найбільше моє бажання у 2026 році – це повернення мого чоловіка додому. Я вірю, що він в мене сильний, що він все витримає. Я вірю, що він повернеться додому, тому що він обіцяв, що все буде добре, щоб я нічого не боялася, все буде добре. Він все витримає, повернеться. Я дочекаюся його, я в це вірю.
27 листопада 22 року зник безвісти у селі Первомайське Донецької області. Ось це його речі, так, бережемо їх. Любимо, чекаємо, надіємось на зустріч скорішу. Дуже-дуже сильно ждемо.
Зараз хочу вам показати, бачите, аби привернути увагу, власне, до своїх рідних, які в полоні. Вов, покажи ще от в тому боці, дуже це неймовірно просто виглядає. Бачите, рідні запалили фаєра, здалеку видно, що тут відбувається. Ялинка тут теж сьогодні є, і кожна кулька на цій ялинці – це конкретна людина, конкретна доля, конкретний військовий, про якого наразі або нічого не відомо, або відомо, що він в полоні. Я нагадаю вам, що останній обмін полоненими відбувся 2 жовтня, і традиційного передноворічного обміну наразі не анонсовано. Це така от ситуація майже безпрецедентна, бо щоразу Новий рік ми зустрічали з інформацією про наших, які повернулися додому. Цього року невідомо, чи це станеться, ще доба попереду, але поки інформації немає. Якщо серед ваших близьких є люди, які чекають, підтримайте їх. Цим людям неймовірно потрібна підтримка. Ну і тримаємо кулаки за те, щоб всі наші якнайшвидше були вдома. І таких нових років, таких свят, як це з порожніми стільцями, більше не було. Святе.
Дякую тобі, і нехай все справдиться, як ти кажеш. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська про акцію рідних військовополонених. Вона нині відбувається в середмісті Києва. Люди нагадують про своїх близьких, які досі залишаються в полоні або ж вважаються зниклими безвісти. Життя після полону ТСН вже розповідала історію 25-річного військовослужбовця Нацгвардії Владислава Керетника. Він боронив Маріуполь, 3 роки провів в російському полоні і там без жодного аркуша паперу написав майже 2 десятки пісень. Саме це і допомогло йому триматися і дочекатися повернення додому, яке стало справжнім великоднім дивом. Які ще дива відбулися в житті Владислава цьогоріч, про це далі в сюжеті кореспондентів ТСН.
Ми вже поставили ялинку, ми вже зробили собі в квартирі новорічне свято.
З Владиславом ми зустрічаємось уже вдруге за цей рік. Він вже 8 місяців вдома і весь цей час проходив реабілітацію. Нині виглядає енергійним і оптимістичним, ділиться планами і однією з мрій, яка здійснилася. Прийдешній 26-й рік він нарешті зустрічатиме вдома після 3 років у російській неволі.
Намагаюся все забути, але сни я, на жаль, не можу контролювати. Спогади з Маріуполя, наприклад, або спогади з полону.
Владислав Каретник – військовослужбовець Національної гвардії України. На початку повномасштабного вторгнення він боронив Маріуполь, там потрапив у російський полон, де пробув 3 довгих роки. Під час нашого першого інтерв'ю Владислав згадував, у неволі, аби відволіктися від жахливої реальності, він вперше в житті почав писати пісні.
Якась строчка прийшла на думку, все, я починаю від неї відштовхуватись, і так воно в час дуже, дуже летить швидко. Коли було важко, я її сам собі в голові співав, і от це як стимул був не здаватися.
Так, за 3 роки народилося 16 композицій. Усі слова він завчав на пам'ять, потайки наспівував побратимам. Першу пісню присвятив мамі, яка вірила, чекала на повернення сина та виходила на кожен мітинг на підтримку полонених.
Мама – це як мій друг. От це людина, з котрою я можу поговорити про любу тему, можу там <laughs> пошутити на любу тему. Я дуже люблю свою маму.
Повернення з полону для Владислава стало справжнім дивом, адже сталося це 19 квітня, на Великодень. Він одразу узявся за запис першої пісні для мами. Це була його мрія і подарунок на її день народження.
Мамо, там зробити щось на кшталт. Це були сльози радості, щастя, тобто прям вау.
Під час першої нашої зустрічі з Владиславом, коли він говорив про музику і про свою маму, починав посміхатися. Нині такі ж емоції в нього з'являються, коли Владислав говорить про ще одну людину, яка в його житті з'явилася цьогоріч, і зустріч з якою він теж називає дивом.
У мене є дружина від 25.10, тобто ми одружилися нарешті. Я чекав цього моменту, я її дуже сильно кохаю. І ой, це моя зірочка просто.
З Іриною Владислав познайомився після повернення. Каже, дівчина вразила його добротою. Під час лікування постійно була поруч, підтримувала його, коли було фізично та емоційно важко.
Був на реабілітації, вона до мене приїхала в відпустку.
Ми поїхали кататися на квадроциклах в гори, і на горі я зробив там пропозицію. Таких дівчат зараз дуже мало. Так склалося, напевно, <laughs> зірки склалися так, щоб ми познайомилися, тому ми і вирішили одружитися.
Музика, каже Владислав, також продовжує його підтримувати. Друзі створили музичну студію і уже кличуть приєднатися. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Масштабна вулична коляда в Івано-Франківську із музикою та різдвяними атрибутами майже 200 містян пройшлися центром, співаючи колядки. До колядників доєднувалися і звичайні перехожі. Цю традицію років 20 тому заснували місцеві музиканти. Спочатку колядками збирали гроші на добрі справи, а зараз свою ходу присвячують конкретно українським воїнам. Один з організаторів Ярема Стецик, його старший син Юрко, офіційно вважається зниклим безвісти. Востаннє його бачили під час бою 28 грудня 3 роки тому на околицях Гуляйполя. Батько каже, син воював з рожевим волоссям і заповідав за жодних обставин не сумувати. Тому франківці й підтримують традицію вуличної коляди, яку називають панк-вертепом, а різдвяні пісні виконують на сучасний лад.